Про перспективи перемир'я і позиції Росії в перемовинах зі Сполученими Штатами далі поговоримо з Максимом Джигуном, політологом. Пане Максиме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Максиме, як вже відомо, Україна погодилася на пропозицію американців запровадити тридцятиденне перемир'я. На вашу думку, чи є це першим кроком для серйозних переговорів про мир?
Ну, звичайно, це було би прекрасним першим кроком задля того, аби, в принципі, зрозуміти, чи мають сторони намір для врегулювання цієї війни, причому врегулювання довготермінового. Ми, як держава, маємо неоднократний досвід того, як Росія спочатку погоджувалась на якісь тимчасові перемир'я і десятки разів їх порушувала. Тому з українського боку ця згода чергова, вона радше є символічним кроком, аніж, як на мене, відчуттям того, що Росія реально піде на е, закінчення цієї війни. Е, Україна впродовж всіх цих трьох років відверто переконує е, наших союзників, які погоджуються з нами, в тому, що не ми розпочали цю війну, і ми найбільше, мабуть, з усіх країн світу хочемо повернення миру. Проблема в іншому, в тому, що агресор, який почав наступати на Україну, не хоче припинення військових дій, намагається досягнути своїх стратегічних цілей. Тому, як на мене, завданням для української делегації було погодитися із позицією Сполучених Штатів і сформувати спільне бачення задля того, аби переконати їх в тому, що Росія на це не піде. І вже, до речі, є перші ознаки того, що росіяни все ж таки відмовляться від цієї пропозиції. Вже почалися певні пропагандистські вкиди з боку там оточення Путіна. І думаю, сьогодні пізніше ми почуємо ще й точку зору самого російського диктатора.
Ви маєте на увазі заяву Ушакова, радника Путіна, правильно?
Так, так, який сказав, що їх цікавить от традиційна ось ця догма е, пропагандистська про те, що довготерміновий е, мир, і він має враховувати стратегічні інтереси Росії.
Тобто такими заявами, як ви вважаєте, оточення Путіна і взагалі Кремль перехреслює всі плани Трампа стосовно завершення війни?
Ну, у нас насправді було декілька варіантів очікувань та з приводу того, як Росія може повестися. Перший варіант – це якби росіяни дійсно сказали: так, ми готові, ми хочемо закінчення війни, але при цьому, скоріше за все, продовжувалися б провокації, продовжувалися б військові дії на окремих ділянках фронту, як зазначував і президент, і військове керівництво країни, на протяжній такій лінії фронту, яка є в Україні, дуже складно відслідкувати, чи ведуться дійсно бойові дії, чи все ж таки Дотримуються тиші. Тому росіяни могли би зіграти це, але не, не при цьому продовжувати е, фактично активну агресію проти України. Інший варіант, який виглядає ще більш реалістичним сьогодні, це відмова від будь-яких варіантів перемир'я з подальшою, значить, поширенням подальшим своїх цих максималістських вимог і до Сполучених Штатів, і до України. Тому тут тепер, говорячи лексикою Трампа, м'яч знаходиться знову на стороні Сполучених Штатів, і Америці доведеться визначитися, чи вони продовжать знову умовляти Росію, тиснути додатково на Україну, шукати інструментів, як умиротворити Путіна, чи все ж таки майже за два місяці після перебування на посту президента Сполучених Штатів Трамп наважиться на те, аби чинити тиск уже проти Росії і змушувати її до миру силовим сценарієм, посиленням української обороноздатності.
А от, власне, на вашу думку, як Сполучені Штати бачать реалізацію перемир'я, і якщо все-таки Росія поставить хрест на цій ініціативі, що буде далі?
Я думаю, що для Сполучених Штатів було дуже важливо зрозуміти, що обидві сторони знаходяться в стані, коли вони готові до якихось конструктивних перемовин і для того, аби закінчувати війну. Як виявилося, лише одна сторона до цього готова, і це точно не Росія. Відповідно, вони розраховували на те, що за ці тридцять днів перемир'я Америка разом із союзниками підготують, вочевидь, якийсь ширший план, який передбачатиме подальші кроки для закінчення війни. І тут, до речі, Україна не пасла задніх, відбулося декілька консультацій з нашими європейськими колегами, і з'явилася ідея про те, що наступними кроками міг би бути обмін полонених усіх на всіх. Потім, вочевидь, мали б бути якісь практичніші кроки саме на лінії зіткнення і закінчення якимось домовленостями. Але виглядає так, що цей сценарій не спрацює. Ну, вочевидь, судячи саме з нинішніх заяв, які ми бачимо з боку російського, відтак Сполучені Штати опинилися на такій собі політичній розтяжці, коли з одного боку вони мали би здійснювати тиск на Російську Федерацію, і про це сказав президент Трамп, що в нього є механізми, як натиснути на Росію, і тут він веде мову в першу чергу про економічні санкції, про інші важелі впливу, про можливе озброєння України. Чи все ж таки Трамп буде продовжувати грати роль з цього миротворця без реальних інструментів тиску на Росію, коли буде умиротворювати, проводити консультації і намагатися домовитись про щось по-хорошому? Хоча мені здається, що за ці три роки вже переконалася уся світова спільнота про те, що з Росією неможливо домовитися про щось в дипломатичний спосіб. Це країна, яка хоче продовження війни або очікує на те, що вона зможе досягти якихось успіхів і всіх обманути, всіх переграти, як вони це робили вже до цього багато разів.
А як ви вважаєте, чи є дійсно у Трампа важелі впливу на Росію або на Путіна?
Безперечно, я думаю, що ці важелі впливу мали використовуватися ще за президентства Джо Байдена, і мова в першу чергу про посилення військового потенціалу України. На жаль, ми не побачили ще тих видів зброї і в тій кількості зброї, яка дозволила би сказати вагоме слово в протистоянні фізичному і відсунути російські війська далеко за межі е, української території. Другий інструмент – це, вочевидь, посилення санкцій, яких вже введено дійсно немало, вони мають певну ефективність, але, звісно, є куди тут прагнути більшого, та чого прагнути в них. І тут не тільки питання про введення якихось нових пакетів, а про дотримання виконання попередніх пакетів. Тому що за ці роки Росія, на жаль, спромоглася віднайти лазівки за допомогою дружніх країн, за допомогою якогось паралельного імпорту, за рахунок викупу товарів подвійного призначення і використання їх з військовими цілями, задля того, аби зберегти свою спроможність проводити цю війну. Тому я думаю, що Трамп міг би буквально невеликою кількістю указів і спільною позицією із іншими партнерами у світі створити дуже неприємну, м'яко кажучи, обстановку для Росії, після якої вони навряд чи змогли би довго вести цю війну.